Вітаю, друзі! Ви на каналі у гостях у Тані.
Модульчики.
У цьому відео я хотіла б вам розповісти про помідори, які я вирощую на своєму городі.
Модулі, модулі, модульчики.
Я хочу зупинитися на сортах, які дозрівають раніше інших, тобто найбільш ранніх сортах.
Їх тут страх скільки. Модульчики.
І найголовніше їх якість.
Це модулі.
Вони дуже смачні, вони дають великий урожай. Ці помідори не тріскаються, мають красиву форму, тобто, одним словом, вони універсальні.
Сливки. Тут гущина, страх.
Приємного перегляду! Перший сорт ранніх помідорів, про який я вам хочу зараз розповісти, який я вирощую вже багато років, це сорт Санька. Це дуже популярний сорт. Багато хто його знає, він дуже врожайний. У середньому я збираю із куща десь два-два з половиною кілограми томатів. І якщо дотримуватись певних правил агротехніки, то можна навіть зібрати і до трьох кілограмів. Ці помідори виростають, ну я їх не важила, а десь приблизно грамів вісімдесят сто грамів. Ну, бувають іноді більші такі екземпляри, в основному це така вага. Смак у нього класичного помідора. Тобто він має таку більш кислинку. Але якщо ми, наприклад, живемо на Чернігівщині, то в нас менше сонця, то вони трошки кисліші, але якщо жарке літо, то вони більш солодші. Якщо, наприклад, той, хто проживає на, десь на півдні, то, звичайно, ці помідори виростають більш солодшими, більше там сахару утворюється. Що ще можу сказати про цей помідор? Помідор Санька, він має небагато листя, тобто він не облиственний кущ, і, і помідори видно, коли вони дозрівають, то, знаєте, стоїть такий рядок червоний. Ці помідори дуже підходять для закруток, для соків, для салатів. Якщо мені потрібно зготувати там якийсь салат, аджику, кетчуп чи ще щось, то я набираю саньку, перекручую, перемелюю і готую. Він не тріскається. Ну, навіть якщо дощове літо, ви знаєте, от є такі помідори, що тільки не встиг дощ вже випасти, вже вони розтріскуються. Він не, не тріскається, навіть і має багато вологи має, але все одно він зберігає таку свою форму. Також ще хочу сказати про цей помідор, що от він стійкий до захворювань. Якщо інші помідори, вони дуже вражаються цим захворюванням, там верх, оця вершина гниль, фітофтора оця, то цей помідор ні. Ну, звичайно, його потрібно за ним доглядати, потрібно ж слідкувати, щоб обробляти, робити обробки, але все одно він не так поражається, як інші помідори. А ще, якщо ви будете підживлювати його зеленим добривом, то взагалі він скаже вам спасибі і буде родити та й родити. От, наприклад, у двадцять другому році в мене їх було стільки, що вже на вулиці вже приморозки, вже треба збирати їх, а я їх не можу зібрати, бо вже маленькі такі, але все одно червоніють і червоніють. Наступний томат, який я використовую і дуже давно вже використовую, це томат Ляна. Ляна є червона і ляна є рожева. Я використовую червону. Це він дуже схожий до саньки, він теж низькорослий, кущі невеликі. За розмірами самого плоду вони десь схожі, теж такі ростуть до ста грамів, може трохи менше, трохи більше. Сорт дуже врожайний, але от на ляні дуже багато листя. І тому я ж не пасинкую їх, і не треба їх пасинкувати, тому що вони прекрасно себе чувствують без пасинкування. То це, щоб побачити томати, то треба розгребти так листя від, відхилити, і тоді ви побачите там грони цих томатів. Але він трошечки смачніший, він не такий кислий, як Санька. Санька, він, ну він не, я не хочу сказати, що він дуже кислий, але він такий з кислинкою. Цей сорт теж дуже ранній, десь дозріває він, якщо посіяти, то ну, днів сто. Ми садимо ж пізніше, тому що у нас на Чернігівщині ще бувають заморозки. Кущі дуже зелені, зелені такі ростуть. А якщо їх іще підживлювати, я підживлюю зеленим добривом, то вони, ці кущі і Санька, і Ляна, вони дуже віддячують, дуже багато наростає пасинків, листя зелене. І знаєте, такі гарні, красиві кущі, тому що листя у цих томатів таке, як картопляне, таке велике, лопате листя. Що Санька, що Ляна – це томати, які стійкі до захворювань. І цей томат також, він не дуже сильно поражається цими захворюваннями, які томати поражаються. Що стосується ваги, то теж ну, десь до двох кілограмів. Ляна, вони взагалі розростаються дуже великими такими кущами. І тому із одного томату, з одного куща можна зібрати до двох кілограмів. А там, якщо ще й дрібненькі враховувати, то, можливо, іще і більше. Теж не тріскається цей томат. Іноді зверху, якщо ну, дуже вже дощі йдуть, то така полоска утворюється. А так вони дуже довго лежать, їх можна зірвати. І причому були такі випадки вторік, що я, коли починалася фітофтора, то я думаю, ну, зірву зелені-зелені, такі кріпкі-кріпкі. І ви знаєте, дивлюсь, вони лежать, зелені лежать, нічого з ними не, не робиться, а потім аж у жовтні я побачила, що вони почервоніли. І вони не, не згнили, нічого з ними не, не трапилося. Ще один плюс те, що я з цих томатів збираю сама насіння. Ну, ви ж бачите, з кожним роком все дорожче і дорожче насіння. І не завжди його можна купити, деякі сорти взагалі дуже важко знайти. І тому я збираю багато насіння, і коли я сію, то я не економлю. Я потім посіяла томати на розсаду, і я вибрала найкращі стебла, найміцніші. І навіть от якщо хто хоче заробити на розсаді, то от на Санька і Ляна можна заробити, тому що ну, гарна, красива розсада. По-перше, вони ростуть, така розсада товстенька і не витягується, і зелена. Дуже зелене листя, що людям, а що людям потрібно. Ну і, звичайно, сорти дуже такі стійкі до захворювання. І причому насіння зберігається томатів декілька років, тому можна його зберігати. Ось, наприклад, я зберігаю, ось, дивіться, бачите, я зберігаю насіння сама, ось такий томат Санька. Я помила його у такі кульочки і зберігаю. І в мене такі і Санька, і Ляна, і наступний сорт, я вам розкажу ще, який я сорт сію, то назбирала насіння і в мене воно є. Ще один сорт томатів, який мені дуже подобається вирощувати, це Фатіма. Це рожевий сорт томатів, він теж низькорослий, він, його не треба пасинкувати, я його ніколи не пасинкую. Але на відміну від Саньки і Ляни, цей томат плоди великі. Ну, іноді ну, дуже великі, виростають там до трьохсот-чотирьохсот грамів. Але цей томат, він смачний, дуже смачний, він солодкий, він погано зберігається, його потрібно отак зірвати і відразу на переробку. Ну, ми його використовуємо як кожен день їсти, то салат якийсь треба зробити для там, до блюда до якогось, то це саме смачний він, цей сорт Фатіма. Для консервування він не годиться. Для переробки так, можна його використовувати для, там, для різних лечо, кетчупів, аджик, я це роблю, використовую. Від часу сходу, як зійшли з зернятка, тобто від розсади і до дозрівання, ну десь днів, мабуть, сто.
Можливо, трошечки менше, починають червоніти. Ці помідори, вони невисокі, але на кущі їх не так рясно, як, от, наприклад, Санька. Санька там взагалі, ну, стільки тих помідорів і ляна, що їх море, там більших, менших, різних. Це вони більші, але їх менше. Але теж дуже смачний, і він такий до захворювань дуже стійкий, цей помідор. Його не треба так біля нього бігати, там, танцювати навколо нього. Ну, посадили, і хай росте. Прийшов час там зробити профілактику від фітофтори. Зробіть. Зробили зелене добриво, підживіть. Тому що я підживлюю, мені дуже подобається це добриво, і я тільки так роблю. По-перше, дешево, по-друге, без ніяких заморочок. Ось такий сорт. Друзі, я вам розповіла про три сорти помідорів ранніх, низькорослих, яких я вирощую на своєму городі, яких я не пасинкую, які, біля яких я мало ходжу. Знаєте, зараз дуже багато різних сортів помідорів, дуже багато. І одні, які смачніші, інші там не більш, більш не, не такі смачні, одні виносливіші, інші навпаки дуже вразливі. Але ось ці три сорти, які, про які я вам розповідаю, це сорти, які вирощую я і які вони дозрівають дуже рано. Але це не головне, а важливе те, що ці сорти дуже виносливі до захворювань, вони дуже багато родять, мають багато плодів, вони не розтріскуються, ну і, звичайно, біля них менше роботи. Я б сказала так, що ці сорти підійдуть навіть для тих, хто, ну, наприклад, можливо, починає вперше, починає садити помідори, вирощувати і не знає, як їх вирощувати ще. Тому можна брати ці сорти і на них вчитися вирощувати помідори. Але відразу хочу сказати, що все-таки за помідором потрібен догляд. Це і підкормки, це і обробіток від фітофтори, від вершини цієї гнилі потрібно робити. Але все одно є помідори, є такі сорти, які ну, смачні, ну дуже смачні, але на, на кущу дуже мало плодів, або, наприклад, хоча і обробляєш, а все одно фітофторою поражається, все одно вершина гниль утворюється. А ці вони більш стійкіші, вони давнішні, вони вже, мабуть, загартовані, не знаю чому. І ще один ж плюс, як я вже ще повторюся, що можна збирати насіння і не думати, де його купити, можна його сіяти вдоволь собі і потім вибирати найкращі рослини, які вирости розсаду, і садити.